Можеш навіть не приїздити в Україну, якщо ти не плануєш відвідати мене. Так сказала сестра, коли я тільки планувала поїздку до батьків. З Чернівців ми вирушили з мамою швидкісним львівським потягом. Коли я обирала квитки у застосунку Укрзалізниці, то думала, що буду сидіти по ходу потяга, а праворуч мене буде вікно. Але, як ви бачите на картинці, все сталося не так, як гадалось. Зазвичай у транспорті я мовчазна, і рими починають лізти з усіх щілин, а вікно праворуч сприяє цьому. Ну і не забувайте про два відсотки зору, які і надають сенс подорожам. Іванофранківськ нас зустрів сорокаградусною спекою. Добре, що все-таки в першому класі був кондиціонер. Залізничний вокзал мене вразив не тільки цим оглядовим майданчиком, а найперше розбірливостю озвучки прибуття потягів. Це дуже важливо для незрячої людини, яка не може побачити табло. Коло входу навіть було спеціальне оповіщення, яке вказувало, куди мені слід заходити. Це ще один плюсик до інклюзивності міста. Щоб мати ширше уявлення про нову локацію, я намагаюся про неї щось перечитати в інтернеті. Зізнаюсь вам чесно, я була настільки зайнята, що навіть не мала коли пошукати. Добре, що є сестра, яка все-все розповість. На годиннику вже одинадцята, а ми ще не пили кави. Потрібно це виправити терміново. Сестра собі замовила салатик, я картопляні крокети, а мама дерун. Мені того виявилося мало, і через дорогу ми ще доправилися кюртошем з Едесу. Смачна їжа – це теж один з елементів, який викликає приємні асоціації з містом. Спека не спадала, але нас це не зупинило, бо коли ще випаде такий шанс пройтися тими ж стежками, що проходить щодня моя сестра. Іванофранківськ дуже прогресивне місто. Тут навіть люди відрізняються, вони добріші, ніж у Чернівцях. Я жодного разу не скрутила собі ногу і йшла по рівних дорогах розслаблено і впевнено. Видно, що мер міста хазяйновитий і турбується про це. Як і про озеленення міста. Тут дерева здіймаються високо-високо і дають затінок не лише в парку, але й обабіч доріг. Якби я тут хотіла погуляти сама, мені було б не страшно десь загубитися чи впасти на нерівній поверхні. Тут сестра мені показує свій велосипедний маршрут на роботу. Але що мені до того, якщо я вже знову голодна? Після смачної піци ми трішки перепочили і відправилися на вокзал. Пора додому. Холодними зимовими вечорами ця подорож грітиме моє серденько. І тільки малесеньке розчарування про чергову відсутність вікна праворуч десь заляже на дні. Ставте вподобайку, пишіть ваші враження в коментарях, підписуйтеся та діліться цим відео з друзями, бо я тут розповідаю про життя незрячих людей.